Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – повторення. Числівник. Почнемо ми з каліграфічної хвилинки. Запишіть, будь ласка, у ваших зошитах двадцять дев'яте травня, класна робота. Повторимо правопис великої і малої букви Ч. Пропишіть їх рядок. Прописали? Молодці! Повторимо, що ми знаємо з вами про числівник. Продовжимо речення. Числівник означає так, кількість предметів або їх порядок при лічбі. Відповідає на питання скільки, котрий. Поділяються за значенням на які? Кількісні і порядкові. Правильно. Кількісні в нас відповідають на питання скільки, а порядкові на, на питання котрий. Забудовою на прості, складні і складені. Молодці. І яка синтаксична роль числівника? Він може відступати у ролі підмета, присудка, означення, додатка та обставини. Прочитайте ще раз це правило самостійно. Виконаємо завдання. Нам потрібно виконати завдання правильно, і виконавши його правильно, ми з вами отримаємо зображення, а яке ви дізнаєтесь, відповівши на питання. Подивіться, будь ласка, в кожному рядочку нам потрібно обрати правильну відповідь. Троє, молодці. Наступне дивимося. Одиниця, десятеро, півтора. Яка відповідь буде вірною? Одиниця, молодці. Одна п'ята, п'ятдесят, п'ятірка. Яка відповідь буде вірною?
П'ятірка, так, молодці. Сімдесятий, сімсот, сімка. Яка відповідь буде правильною? Сімка, розумнички. Сто, вісімка, кількадесят. Вісімка, так. Двоє, вдвох, на двоє. Двоє. Молодці. Подивіться, будь ласка, на зображення. Скажіть, яка рослина в нас з'явилася? Правильно, це калина, один із символів України. Знайдемо кількісні числівники і розділимо їх у два стовпчики. Будь ласка, в вашому зошиті умовно розділіть зошит на дві колонки. Підпишіть кількісні, порядкові. Пригадаємо, ми з вами знаємо, що кількісні числівники відповідають на питання «скільки» і вказують на кількість предмета. Порядкові відповідають на питання «котрий», «котра», «котре» і показують порядок при лічбі. Отже, перевіряємо. Перший – це в нас кількісний чи порядковий? Так, це порядковий. Сто – це в нас який? Кількісний. Правильно, записали в колонку кількісні. Вісім – це в нас кількісні чи порядкові? Кількісні, правильно, записали в колонку кількісні. Наступне слово сороковий. Це в нас кількісні чи порядкові? Так, молодці, записали в колонку порядкові. Наступне слово двадцять сьомий. Це в нас кількісні чи порядковий? Так, правильно, порядковий, тому що він показує на порядок при лічбі. Записали у відповідну колонку. Наступне слово двадцять. А це який?
Правильно, це кількісний. Наступне слово шістнадцятий. Це кількісний чи порядковий? Звісно, порядковий. Записали у відповідну колонку. Наступне дві третіх. Це кількісний чи порядковий? Молодці, кількісний. Наступне слово десята. А це який? Правильно, порядковий. Наступне слово п'ятнадцяте. А це в нас кількісний чи порядковий? Порядковий. Молодці. Шістсот. Молодці. Кількісний. Двохсотий. Правильно, порядковий. Тридцятеро. Кількісний вказує на кількість. Сімдесятий. Порядковий вказує на порядок. Кілька десят. Правильно, кількісний вказує на кількість і дев'яносто три також кількісний. Запишіть, будь ласка, в ці слова в дві колонки, відповідно до того, кількісні вони чи порядкові, поставивши відео на паузу. Так, я впевнена, ви впоралися з цим завданням. Наступне завдання самостійно. Вам потрібно вибрати та записати тільки цифри потрібних речень. У першу колонку з кількісними числівниками, у другу з порядковими. Подивіться, будь ласка, всі речення в нас пронумеровані. Речення списувати не потрібно, потрібно записати тільки номер речення, поставивши відео на паузу. Виконали? Перевіряємо. Речення один, два, чотири, шість, вісім і дев'ять в них вживані кількісні числівники, а в реченнях три, п'ять і сім порядкові. Будь ласка, хто виконав це завдання самостійно правильно, поставте собі на полях знак плюс. Хто допустився не більше двох помилок, поставте собі плюс-мінус. Трошки відпочинемо і виконаємо гімнастику для очей.
Наступне наше завдання – знайти серед поданих числівників складні за будовою та натиснути на них, а також назвати складені. дев'яносто. Правильно, це складні за будовою. чотириста. Також дві п'ятих. Це складені, молодці. три. Прості, розумнички, шістдесят. Складні за будовою двадцять п'ять. Складені, так, сімсот. Так, складні у написанні вісімнадцять. Так, складні за будовою у написанні триста.
Так само складні за будовою і у написанні. сто три. Складені, молодці. Кількасот. Складні у будові, правильно, сім. Прості, так, сорок чотири. Складені, чотирнадцять. Складні у написанні і будові, і тисяча. Прості, молодці, впорались. Отже, числівник – це частина мови, яка означає число, кількість предметів, їх порядок при лічбі, ознаку предмета або дію предмета. Правильно, число, кількість предметів і їх порядок при лічбі. Молодці! На які групи за значенням поділяються числівники? На якісні, відносні, присвійні, на власні та загальні або кількісні та порядкові? Правильно, на кількісні та порядкові. Знайдемо речення, у якому є порядковий числівник. На лузі паслося з десяток гусенят, Микола стояв у списку десятим, десять учнів нашого класу поїхали на екскурсію до Києва. В якому реченню є порядковий числівник? Правильно, Микола стояв у списку десятим. Позначте простий числівник. десять, дванадцять чи двадцять один? десять. Молодці. Що сьогодні на уроці? Я дізнався. Продовжте речення. Я пригадав. Я навчився. Я потренувався. Я запам'ятав. Молодці! Сьогодні ми з вами повторили числівники. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!